Дуже люблю старовинні церкви. І ця церква, до речі, Різдва Пресвятої Богородиці, стоїть на горбочку, повністю дерев'яна. Уявіть, яка шалена енергетика. Навіть входиш на це подвір'я, уявляєш, сотні, тисячі людей молились тут. І небо чуло їх молитви. Ми зараз зайдемо також до цієї церкви. Недарма завжди церкви будували на горбочках, тому що церкву було здалеку видно, і всі збирались. Церква – це було суспільне життя кожного села, кожного міста. До речі, зберігся старовинний хрест, а сама церква, дивіться, 1605 рік. Повністю дерев'яна, зроблена без єдиного металевого цвяшка. Просто унікальна архітектура. Привезли її з села Яблунівка. І, до речі, коли привезли, спочатку поставили тут в Ворохті на одне місце, але там були дуже болота, мочари, потім перевезли сюди. Місцевий житель, гуцул, до речі, свою землю віддав під цю церкву. Неймовірна краса. Дерев'яна смерека, зроблена без єдиного металевого цвяшка. Тут церковний музей. А ще збереглися від старої церкви фрески по дереву, зображення євангелістів Марк, Іоанн, Матвей і Лука.
Лука. А якщо не добре, маєте з того боку.
Чудовий різьблений іконостас.
Ну, іконостас каже, в 96-му році, коли церкву відкривали, і тоді.
Ага. Але від старої церкви залишились ось такі неймовірно красиві царські врата.
І ходіть знімати на
Почуєш ти мене, під свій покров візьми мене, Пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене, під свій покров візьми мене, Пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене.